Це половина плахти, яка була знайдена в сільському клубі в одному із сел Бахмацького району. Її використовували як килимок.
Чернігівська майстриня показує українську традиційну плахту початку 19 століття.
По ньому просто ходили, він був надзвичайно брудний, цього всього краси, цього орнаменту видно не було. Але ми бачимо, коли це все випралось, вичистилось, ми бачимо, що це традиційна плахта.
Це частина нової виставки в історичному музеї імені Тарновського у Чернігові. Майстерню вишивальниці оформила своїми роботами Ольга Костюченко. Тут над стелею висить традиційний різдвяний павук, а на столі стоїть дідух.
Оскільки у мене локація в сільській хаті, звісно, я її прибрала, так як вона була традиційно прибрана. Ну, принаймні, я намагалася найбільше традиційно це показати. І одяг розміщений так, як він колись був розміщувався. І на столі рушник, і дідух, і під сволоком крутяться різдвяні павуки. Тобто все-все-все тут доречно, і штора на вікні. От нібито тут от я живу, я працюю в традиційних для Чернігівщини техніках, які характерні саме для нашого регіону. Тут є представлені і репліки давніх сорочок, ну, можна сказати, що це реконструкція давніх сорочок.
На виставці «Етніка. Майстерність крізь віки» представлені майстерні різьбяра, гончара та кузня.
Тут використовуємо і експонати з колекції нашого музею, щоб показати саме от давність цю традиції. От, і експонати 18 майстрів вже сучасних. Ідея ця нам прийшла літом, от, і вже так починаючи ближче до осені, почали ми вже збирати експонати, от, і робити ремонт в залі. В теперішній час дуже важливо саме от ці народні традиції, усвідомлення яких допоможе і нашому народу, власне кажучи, протистояти ворожій пропаганді.
На виставці використали понад 500 експонатів, а пізніше в новому залі планують проводити тематичні майстер-класи. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.